Всім привіт, любі поціновувачі рибних котлет. Це огляд, як ви зрозуміли по назві відео, на буфет з Харкова. Я тільки коли приїхала в Харків, про нього дізналась, хоча насправді це дуже популярна тут штука. І взагалі вона відкрила ще в дві тисячі першому році у Харкові. Накупились ми, звісно, не на сто гривень, а на дофіга, але це тому, що я ще платила за одну людину, тобто і все це мені вийшло в чотириста вісімдесят гривень. Хоча я брала два коктейлі, там два десерти, ну коротше, ви поняли. Одна я це все не схаваю. І почнемо ми з окрошки, бо для нас це з Канадою дуже важливе блюдо, тому що ми їм харчувалися в Краматорську в свої часи, і це, как би, да, важна штука. Е, так, головне не плюхнуть її, оце. В принципі, тут зручно, що вони в стаканчиках, а в принципі, блін, стрьомно розлить. Я люблю, коли в окрошці є курочка. Тут є курочка і картопля варена. Є картопля варена. В принципі, це все, що мені треба. десять з десяти. Далі ми взяли там якісь тефтелі, чи як вони називаються. Тут ще до них є соус. І вони плавають теж в якомусь соусожирі. Може, ми нам помилились і дали не той соус, але я вже буду з брусничним їсти тефтелі. Спочатку я її попробую окремо. Ну, нормально. Ставлю дев'ять з десяти, бо може я просто голодна і мені все подобається. Ви спитайте, чому я в Харкові? Я не знаю. Я взагалі не знаю. Я, я вже за крайні три роки побувала майже у всіх містах України, мені так здається, але не на Галичині. Це головне, браті та сестри. Далі, чим славиться саме буфет, це квадратними піцами. Мене туди кликали, бо там квадратні піци. Хоча, ну, ви думаєте, що це прямокутник, а не квадрат. Типу, П Р К, ти вчилась на математика, ти дебіл? А вона, ми взяли половинку просто. Так, вона квадратна, так що не думайте. Щоб просто більше смаків попробувати. Ми взяли дві. Ось це моя любима, я люблю гавайську піцу. Хз, може вона комусь не подобається. Ну, вони дураки, значить. Значить, пробуємо. Нет. Нет. О, нормально.
М. Оно. Ну, мед. Медятина. Чим я люблю цю піцу, бачите, в неї таке пухке тісто. І воно не таке, як в піцеріях, а от таке, як, знаєте, бабусі чи в столовках шкільних булочки робили, то воно таке, типу, солоденьке, таке м'ягеньке. Я от за це її люблю. Тому я всім піцам в буфеті ставлю десяточку. Не знаю, може там є несмачні, але їх просто не беру. Тому люблю Харків. Тут реально є така атмосфера, якої в Києві немає. Може, це тому, що тут дофіга людей поїхало. Але, по-моєму, тут все спокійно, тут дофіга стариків, які, типу, а, бродять десь, гуляють. У нас такого немає. У нас всі якісь замкнуті, всі постійно спішать. Тут такого немає. Тут якесь... Люблю Харків. От і погода якраз ми приїхали хороша. Тому, блін. Поїхали далі. Далі це фірмова піца, вона вважається е, найкращою піцею в буфеті. До речі, ми ще сходили на сешку, дивіться, скільки всього ми купили. Бо ми бомжі, і якби у нас не така велика зарплата, щоб витрачати її на якісь бренди. Е, ось так виглядає фірмова. Тобто ось так виглядає найкраща піца в буфеті. Давайте подивимось. Щось там вона така. Загадкова. Ну, їй запропонував взяти канабіс. Канада. Що ж, ну, а що нам? Обичним смертним. Е... Пробуємо. Хоч я і не люблю, типа, салямі, чи що тут така ковбаса, я таку не люблю. Але мені подобається. Ну, знаєте, тут ще такий сир жирний, я думаю, він теж чогось такого додає. Американцям би так і зайшло. Я ж леді. Треба витерти морду. Нічого в світі не приносить щастя, як поїсти в якомусь е, дешманській якійсь е, кафешки, закурити сигарету. А всім, знаєте, машини ось ці, зарплати великі подавай. М. Далі у нас іде десерт. Я буду їсти ложкою, якою я вже їла окрошку. І якби це теж може вплинути. Стоп, це чисто. Бля. Щоб Канада не ложки не забрати. А, я ж ціни вам не розказую. Коротше, за фірмову піцу я ставлю дев'ять з десяти, бо з ананасами мені подобається більше. Ананасам десять з десяти, навіть, давайте так, десять в сьомій степені з десяти.
А, вони коштували вроді по сімдесят п'ять, да? По сімдесят п'ять. А, ці щось теж. Це вроді сорок п'ять чи тридцять п'ять. тридцять п'ять. Коротше, ціни тут, ну, реально хороші. Порівняно з Києвом, ну, ви ніде таких цін не знайдете, бо в Києві там просто жах. А, мене взагалі лякають ціни в Києві, я вам серйозно скажу. Ос- особливо крайнім часом ти, ну, там ми зупинялись на заправці, ну, хот-дог сто двадцять шість гривень, ну, ви скажете, ну, це на заправці. Так в Києві так само, блін, йдеш, блін, кудись нормально поїсти, там, охеревшие ціни. Разве що, ну, в Трупрайсі ще ладно. Там більш-менш нормально. Або ми ходили, коротше, в кримсько-татарський якийсь там, значить, теж норм ціни, але, ну, майте совість все ж таки. Майте совість. М. Прикольно. Ну, не, не сильно, знаєте, так прям виражається, виражається ананас, але щось в цьому є. Такий легкий десерт. Україна, місто Харків, желе ананасове. Вага двісті сорок грам. Склад: ананас консервований, желе ананасове, желатин, цукор, вода очищена. Не дивіться зараз на мої ноготочки, бо я якби зараз на роботі, і там вони помирають. Далі, от такі, коротше, ми взяли панакоту, але, як я зрозуміла, треба її залити цим варенням, і аля буде саме смачне, що ми їли в своєму житті. Ну, зараз ми це і перевіримо. А желешки я ставлю, ну, давайте теж вісім з половиною з десяти. Наче смачна, але, ну, звичайне желе. Ну, ананасики смачненькі. Хороше. Виглядає як панакота. Хто не знає, це просто, типа, аля желе молочне з варенням. І все. Смак як, типу, морозиво, розтаявше, але воно, типу, не розтаявше. Ну, це офігенна штука. Ладно, окей. Я їй ставлю дев'ять з десяти. Реально солоденьке, ну, десерт зашибісь. Десерт зашибісь. Боже, як я люблю Харків, боже, да якби... Блін, я люблю Харків і Сі Ел Ес Бек, то, то єдине, що я люблю в цьому житті, це мій Сі Ел Ес Бек і Харків. Я обожнюю Харків. А коли якась тварь каже: "Ой, не хочу в Харків ехать, там все злые, там все не наши". Ну, заткнитесь, галічуки, Харків — це наше місто, Харків вперед. Отак, дуже обожнюю Харків. Ну, і я взяла молочний коктейль полуничний. Він, типа, просто молочний коктейль і внизу залили полуничний соус. Раніше такого не було, наче раніше був просто полуничний. Знаєте, як в Макдональдсі. Чи я щось путаю з K F C? Е, Прикольно. Ну, звичайний молочний коктейль, нічого особливого. Ну, йому я теж поставлю вісім з десяти. Скільки всього ми взяли, і за це все ми заплатили, ну, реально мелочі. Оце купити дві менюшки в Макдональдсі, хоча тут, типу, і піци, і тівтєльці, і коктейлі, і... Е, хз, я обожнюю буфет, хоч я і рідко буваю, я... Тому мені тут подобається. Я всім рекомендую туди зайти і спробувати. Всі кажуть, що буфет скотився, але, ну, хз. Я просто не так часто там їм. Maybe через це для мене він ще не скотився. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, що я щось забула оглянути. Так, це ж молочний коктейль. Я тільки що на нього зробила огляд. Ти дурак. А. Просто бачите варення на дні. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал, бо поки інстаграм я видалила. Не забувайте кинути моєму монтажеру копійку на столовку. І підписатись на Ютуб. Все ж таки, я хочу хоча б п'ять тисяч до кінця цього року підписників на Ютубі. Тому всім дякую за перегляди. Пока. З вами був поціновувач рибних котлет.